Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, гості, я щиро вітаю вас з святом останнього дзвоника. Травневий сьогоднішній ранок полинає мелодичними звуками останнього шкільного дзвоника, який викликає хвилюючі почуття у всіх нас, не лише присутніх на цій лінійці. Бо це такий день, який є в житті кожної людини. Ось наша сьогодні шкільна малеча, їх переповнює хвилювання, тому що вони успішно подолали першу сходинку на шляху пізнання. І їх в майбутньому шкільному житті чекають іще дуже багато цікавих подій. Для наших учнів основної школи закінчились нелегкі перегони наших підсумкових контрольних робіт. І в весняному останньому дзвонику діти вже чують гомін літнього відпочинку, веселих екскурсій, розваг, нових зустрічей з новими друзями. Для учнів 10 класу теж велике хвилювання, бо ви, діти, залишаєтесь найстаршими в нашій шкільній родині і виходите на фінішну пряму. Але дуже особисто і особливий цей дзвоник для наших випускників. Дорогі діти, для вас цей останній шкільний дзвоник – це прощання з безтурботним дитинством. Це прощання з рідною школою, з шкільними друзями, з вчителями. І я бажаю, щоб завтрашній день був сонячним стартом в ваше майбутнє і ще невідоме для вас життя. І нехай ваша доросла життєва стежина буде схожа на вишитий лагідними руками мамою рушничок. І ще вам, діти, бажаю, щоб ви пам'ятали, що лише від вашої вихованості, від ваших навчальних досягнень, від ваших творчих думок залежить майбутнє ваше, залежить майбутнє суспільства, в якому нам з вами жити. І ще, діти, бажаю вам, завжди пам'ятайте, поважайте і любіть своїх батьків, рідну землю. Не забувайте нас, вчителів, рідну школу. Нехай ваша стежина буде доброю. Я не кажу легкою, хай вона буде доброю. І сьогодні, як ми кажемо в рамках нашого проєкту «Зірковий розбіг», я бажаю, щоб ваша життєва стежина була зірковою. Нехай вам щастить, діти. Успіху вам!
Дякуємо Олені Вікторівні. Яка ж оселя без гостей? І ми із задоволенням вітаємо головного спеціаліста управління освіти Миколаївської міської ради Тертицю Інну Григорівну. Оплески, будь ласка.
Старшого оперуповноваженого відділу кримінальної міліції у справах дітей Ленінського районного відділу Прібиш Вікторію Іванівну. Спеціаліста адміністрації Ленінського району Філімонова Артема Олександровича. Від імені гостей до слова запрошується Тертиця Інна Григорівна.
Доброго дня, дорогі діти, дорогі випускники, які вже стають дорослими з сьогоднішнього дня, дорогі батьки, вчителі і гості. Сьогодні хочеться також вас привітати зі світлим святом, тому що ви пройшли дуже важливе життя, це цілий навчальний рік. Ви подолали складнощі, ви подолали ті шляхи, які здавалися вам в минулому році неподоланними, а в цьому році ви це зробили. І я бажаю випускникам, щоб їхній майбутній шлях був не тільки вишитою рушником, який вишила лагідні мамини руки, а й щоб він освічувався тою добротою вчителів, тою добротою людей, які їх оточують. І ви завжди пам'ятали, що школа вас завжди буде вітати як дітей, куди ви можете повернутися і відчути своє дитинство. Школа ваша дуже багато працює і виховує у вас на тих громадян держави, які будуть плідно працювати на теренах нашої держави. І це не може бути непоміченою в інших установах. І тому я сьогодні хочу в особі вашого директора Олени Вікторівни привітати всю школу і Олену Вікторівну з нагородою, яку вона заслужила від міського управління юстиції і за високий професіоналізм, високий внесок у розвиток правової освіти нагородити її почесною грамотою. Будь ласка, Олена Вікторівна. А всім бажаю дітям, які ще навчаються в школі, гарного літа, гарних веселих днів, випускникам здійснення своїх зіркових мрій.